Всім привіт! У нас тут сьогодні знов, знов жара. Вон, воно вже покупалося, я не знаю який раз. <laughs> Ну, а може то в принципі не воно, бо зранку теж було якесь сіреньке, мокре. Десь тут одне. Ходи, ходи, свариться, що загубилося, вон одна індокачка покупалася. Вон, вон, біла гусочка купається. Одним словом, сподобалося їм, я їм тут дав їсти, вони посходили з'їсти, бо були з'їли весь гриз. І вон, та така мокріша гус, гусь. Ну, то, напевно, гусочка, бо воно таке менше. Так воду обляпується, а потім, а потім ідуть сушаться. Воду був повністю всю поміняв. Вон прийшло ще одне біленьке свариться, бо загубилося. О, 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 о. Як весело, як весело, та. Чогось подвоє не купається. Якщо хтось один купається, то той, хто, скажімо так, був у воді, якщо хтось хтось інший, то треба зразу, то треба зразу нам виходити, та? На дворі тепленько, гарненько зараз. Ну, чого ти стільки сваришся? Ну йди сюди, тут твої родичі, ходи, ходи. Йдеш до тих, ну йди до тих. Ось. Так, а ну, зараз оце заскочить чи не заскочить? Стоїть же на тазіку. А ну, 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 ні, страшно. Ну, не всі хочуть, але трохи купаються. Не всі, звичайно, але деякі, деякі залазять, залазять покупатися. Ось такі вони, ось такі вони красиві. З тих ще тут ще не випускав, тут ще є ось і такі, ну, вже можна сказати, середненькі. Тому що є отут ще такі. Так, а ну покажіться. Так, опа, як би вас показати. О, так от. Тут є ще отакі, ну вони вже теж такі досить, досить хороші. Тут є ті і закарпатські. Так, о. І. Ну і тут, тут, по-моєму, три виводка вона має, вона щось має в районі тридцяти, по-моєму, тридцять штук, чи скільки такі вони теж. Вон, в них хоч шлоїк стоїть, але і ті умудряються покупатися, намочитися. Одні більші, одні менші, ну то чисто, що між ними є пару днів різниці. Оці є наймолодшенькі, оці біленькі старші. Ну і само собою завжди якісь одне є більше, менше. Ну таке, зараз ми ще сходимо до найменших, я вам їх покажу. Вони зараз на дворі вже. Вони сиділи, коли вони якраз вивелись, то у нас було холодно, дощі падали. Що навіть оці були в стайні, оці були в стайні, а ті були в брудері під лампочкою. А зараз я їх дав теж вже на двір. На день. Сонечко світить, навіть мушу накривати. Он. Тепер, тепер ті, хто покупався, зайняті, сушаться. Ну, але в таку погоду то для них, то для них як, як відпочинок, бо вони люблять, деколи ходять такі захекані, хекають, навіть в тіньку сидять і хекають, а так собі освіжаться і, і щасливі. Он тут маран деякі вилазять, вони більше половина з них вилазить, ну але тут же так вони нічого не зроблять, того, того я їх навіть не закриваю. Він собі тут їсти, хай їсть. Он, бачите, он той, що тільки що купався, виліз мокрий, а нічого, за, за півгодинки буде сухенький, чистенький. Тут теж збираються, вони більше, більше вже балуються, ніж, ніж п'ють.
Он, заліз в ту чарубку. Тут, до речі, вчора мені чуть не... Але я ж заводі бачу, воно вже не приходить, воно вже не знає. Ну, напевно, знає, що заходити не треба, то може навіть ото, що було тут. Тут десь є одне таке каченя, що його десь качка, я не знаю, як воно зайшло, але зайшло не... Воно, напевно, було, зайшло до отих, коли вони були найменші. А мало би бути, ну, з отими от, що тут ходять. Не київськими, а оцими от іншими. І вона його десь так по голові влупила, що воно, ну, я коли їх заганяю, я його мушу ловити. Воно так іде метрів, метр, два, і зупиняється, починає кричати. І коли до нього йдеш, воно теж не втікає, починає, починає тебе атакувати, тебе кусати. Але до води ходить. І вчора, я так думаю, що воно в воду залізти залізло, а вилізти не могло. Було таке мокре, та як ото. І стояло в тій воді. Я його дістав, поставив. Поставив тут на сонечко, воно собі ще його витер, тут щось було, якась, якась шмата. Витер поставив, воно відігрілося. Я не знаю, правда, де воно, то якесь от таке гнято втікає. Ну таке смішне, я коли його знайду, я вам покажу. Кажу, отут як воно ходить, його так незамітно. А деколи воно, якщо стоїть, на нього починає йти, воно, ну, втікати не вміє, що з нього з голові, той струс мозку дістало чи що. І одним словом, воно таке починає просто відкривати дзьоб, і можна навіть не замітити, може вкусити. Просто кидається чи, тільки через те, що воно, що воно не вміє втікати. Воно так якби просто не знає, як втікати, не бачить чи не розуміє, щось, щось йому не виходить, і воно <laughs> починає на тебе кидати, <laughs> чуть не як гуска, ще гірше. Ну це якийсь з отих, то або... А ну, чекай, то ти? Маленький. Маленький. Та, то напевно воно. Бачите, воно вон. Я його гладжу, воно не реагує, воно не розуміє, що треба. Бо ти його так... А ні, оце теж спокійне. Бачите, вони кажуть, вони в траві, то буйні, а тут спокійніше, ті більше втікають. А то, напевно, воно, я його ношу, воно отак. Прийти, попити, поїсти вміє. А он втікати не вміє. Он, бачите, я його взяв, все, воно не втікає. Ну ходи, ходи, все, я не буду тебе ображати, йди до води, о-о-о. Хоче мене, бачите, он, що воно, воно не, воно не вміє, воно не вміє втікати. <laughs> І воно, і воно просто кусається. Ну, але ради собі дає. Ходить, їсти ходить, пити ходить. Захищатися вміє. Так само деколи йду, не розумію, що робиться, я попри качку йду, а вона відкриває дзьоб і хоче мене вкусити. Ну, я просто я на неї не йду, попри них ходжу, бо буває, йду на поле десь, а потім то воно, о ні, до тої води не йди. Не йди, бо знову буду тебе діставати. Всередину не лізь тільки. Ну, воно таке, трошки. Не знаю, бачите, воно так ніби, ніби ходить, ніби маленькій відстані воно ходить. А от коли заганяти, воно йти не вміє, йому тяжко. То так і воно, воно отак, отут воно так більше-менше орієнтується. Я не знаю, чи воно не бачить далеко, чи воно не може далеко йти, бо близько воно їсти, пити ходить, а далеко не зайде. Ну, ті теж жара, каже, зараз таке жарко, вони всі, всі, хто може, там, там обляпаються, по тіньках ховаються, якщо, якщо не пасуться, приходять, попасуться і вон лазять в тіньочок. Вон, гуси попаслись, покупались, відпочивають. Зараз дам ще до маленьких каченят, вам покажу їх. Але перше вон приніс поїмніки. Ну, то ми так називаємо, то По-моєму, по-польськи, воно якось по-нашому, напевно, по-іншому називається, але ми їх називаємо поїмніки. Тут гладіолуси ставимо на воду, щоб напивалася, була стара вода. Я виніс, вилив, вилив під перець, зараз їх помию і наберу свіженьку, щоб поставити. Так, а ось тут уже наші красунчики, вже, правда, вечір. Зараз ми їх будемо ловити вже на ніч. Ось тут цей, цей брудер, що на дворі був, що гусенята в ньому були. Тепер в ньому ось ці дев'ять. Оце в нас поки що найменші, найменші каченята. Ось такі вони вже активні, гарні. Бігають, їдять, ростуть всі дев'ять. Всі дев'ять як були, такі були вже такі гарненькі, тяжкенькі. Ну, тяжкенькі, бо вони зараз кажу, оцей виводки, що пізні, даю чистий старт, щоб вони гарно, гарно набирали. А як гарно почнуть рости, так вже потім і далі гарно будуть набирати. Ось такі вони тут. Прям молодці. О. Зараз їх накриємо. Отут поставлю і накриваю. Потім вечором заберу. Заберу до хати, будем, будуть грітися. О, вони вже пищали. Вже поїли, попили, вже їм холодно, вже, вже можуть собі так. О, отак. Подвійно. В ящичок, і так вони ночують. Так, ось такі справи. Ще, ще хочу вам показати. Е, трошки, трошки поміняв дещо в стайні. Зараз сходимо, я вам покажу. Так, ось тут де наші перепілочки, оці, що е, най, наймолодші. Ні, не наймолодші, наймолодші бройлерні, але з тих, що від моїх. Наймолодші, бачите, тут були, були фазанчики. Фазанчиків я відділив окремо ось сюди наверх. Тут було в мене три індичати, я їх дав туди до тамтих, а оцих красунчиків помістив сюди. По-перше, вони більші, хай вже привикають, будуть мати більше місця. По-друге, я от коли вже відділив, побачив, що в них на голові, бачите, фокусується на цей, на решітку, але я відкривати не хочу, щоб вони не втікли. Е, бачите, такі голови трошки лисі, видно, видно, самці, самці думали, що то перепілочки, і пробували їх, їх топтати. Так вони будуть собі отут самі, самі жити. Вони досить, он, ну, якщо брати, що це фазани, то вони досить спокійні, досить добре на мене реагують, сильно не втікають, он, при тому, що телефон зі спишкою, то вони так не буянять. Чуть-чуть були попищали, але в загальному вони пищать. Оці вже прямо такі, прямо красуни і красунчики. Опа, опа, відкрив, відкрив, і світло, і треба повилітати. Ну, не вилітаємо. Мені з всіх найбільше подобаються он самці, самці оцих Завжди забуду, як вони називаються, золотого фенікса. У них така голова гарна. О, така, така прям красива. Ну і гарно вони, гарно вони несуться. Ось це у нас курочка, а це у нас півник. В них можна розрізнити по, по окрасу, по голові. Ось такі вони красу. Ну і по грудинка чиста, а тут така в крапочку. Ну такі вже, вже гарненькі, а ну, ну вже такі досить. О, це курочка. Ну, ще чуть-чуть, ще чуть-чуть треба, щоб піднабрали, але вже досить, досить непогані. Ось такі, ось такі в нас на даний момент справи. Ну, тут всіх, всіх все стабільно, всі вечеряють, всі несуться. Всіх все добре, всім подавав їсти пити. Тим даю трохи ще таки сюди їсти, бо вони так і не хочуть, трохи вилазять, але, але вертаються. Вода я до ніпеля, я підключив, а їсти даю їм таку чарубку. І вони тут, ті карликові мої, ще, ще не хочуть до дворі. Ну, вилазять, але сидіти їсти там так не ходять, то тому, тому сидять тут знову ось таке дуже велике, дуже велике яйце. <laughs> Ну нічого, буває. Оце треба йти дати мальві, бо воно, бачите, всихається. Вчора було нормально, я не забрав. Сьогодні вже за сутку сохло до шкарлупи. Зараз мальва буде, буде мати щастя. Так, мальва, ходи сюди. На. На. Десерт. О, ось такі справи. Всім, всім дякую за перегляд, всім гарного дня, мирного неба і хай у вас все буде добре.